Дітей навчати зараз важко, та вчитель знайде новий хід. В інноваційний вік практичний діяльність не використовує підхід. Дитина не стороння, не пасивна і не шухлядка різних знань. Вона і творча, і активна, готова до нових завдань. У навчанні через практичний досвід, через діяльнісний підхід дитина пізнає те, що навколо, і опановує наш планетарний світ. Добрий день, шановні колеги! Вітаю вас на сьогоднішній зустрічі. Я вчителька Свеської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 Шосткинського району Сумської області Ірина Лайко. Сьогодні ми будемо говорити про реалізацію діяльнісного підходу на уроках шляхом використання інтерактивних технологій у формуванні предметних компетентностей учнів. І до свого виступу я підібрала слова відомого ірландського драматурга, критика, публіциста, політичного активіста Джорджа Шоу. Він говорив, що єдиний шлях, що веде до знань, це діяльність. Якщо звернутися до слів американського письменника Хаббарда, то він вказував, що мета навчання дитини полягає в тому, щоб зробити її здатною розвиватися без допомоги вчителя. Теодора Едванс, олімпійська чемпіонка США, вказувала, що велика мета освіти полягає в тренуванні, а не в завантаженні розуму, навчанні його використовувати власні думки, замість того, щоб заповнювати колекцію чужих. Якщо перефразувати вислови, то вийде наступне. Нема шляху до знання більш дієвого, ніж чим самостійна діяльність. Психологи вже давно говорять про те, що кожна людина від народження вона наділена певним потенціалом, розкриття якого залежить від умов навколишнього середовища і від суспільства, в якому росте дитина. Але куди важливіше ті обставини, за допомогою яких відбувається розкриття потенціалу учнів, їхня практична діяльність. Це і є мета нового методу навчання. Якщо ми будемо говорити за діяльність, то діяльність – це форма активностей, яка характеризує здатність людини чи, наприклад, системи, яка знаходиться в навколишньому середовищі. Це розвиток особистості через діяльність самої людини. Діяльність є основною категорією діяльності групи людей, соціуму в цілому. Діяльнісний підхід визначено як наскрізний у новому держстандарті початкової освіти, новому держстандарті базової середньої освіти. Тому саме діяльнісний підхід – це спосіб реалізації ідей і змісту нової української школи і відповідь на запитання, як навчати дітей сьогодні.
Якщо ми будемо говорити за діяльнісний підхід у сучасній освіті, то можемо сказати, що він спрямований на розвиток компетентностей і наскрізних умінь особистості. Звичайно, всі ми вже знаємо, що ключових компетентностей 11, ви бачите їх на екрані, і серед них є інноваційність, інформаційно-комунікативна компетентність, математична компетентність і інші. Те ж саме стосується наскрізних умінь. Тобто те, що ми зараз розвиваємо учнів, це читання з розумінням, діяти творчо, оцінювати ризики, приймати рішення і інші вміння. Але хочеться сказати, що якщо ми будемо знання супроводжувати практикою, доповнювати самоосвітою учнів і давати можливість самореалізуватися дітям, таким чином буде діяльнісний підхід розвиватися в повній мірі. Нові стандарти і програми вимагають від нас, як педагогів, переорієнтації освітнього процесу від пояснювально-ілюстративного до самостійно-продуктивного, але не лише на теоретичному рівні, а й на практичному рівні. Що це означає конкретно для нас, як для педагогів? Це означає не давати дитині готових завдань, а відкривати радість пізнання і прагнення до навчання, мотивувати до дослідження і пошуку. Коренем слова «діяльнісний», як бачите ви на екрані, є слово «дія». Яка може бути дія у наших учнів? Розумова, дія фізична, дія емоційна, дія соціальна. Що це означає? Що освітній процес будується на основі активностей та діяльності дітей. Якщо звернемося до історії освіти, то хочеться сказати, що близько 70 років тому Виготський, відомий в Європі та США як один із основоположників та розробників когнітивної психології, він проаналізував і виділив три наукові школи, які по-різному вирішували питання про співвідношення навчання і розвитку. Перша школа, засновниками якої були Фрейд і Піаже, вони говорили, що навчання і розвиток – це є незалежні процеси. Якщо ми будемо говорити про представників другої школи, засновником якої є Джеймс, то ключовою позицією цієї школи є те, що будь-яке навчання є розвивальним. Якщо учень не знав, він дізнається. Якщо він не вмів, він навчиться. Якщо він не розвивався, то буде розвиватися. Ну і третя школа – це Виготський, Менжинська, Кофка і інші вказували, що навчання і розвиток – два незалежних, але сполучених процеси.
Як бачимо, сучасна освіта вимагає від нас, учителів, бути і партнерами для дитини, і менторами, і т'юторами, фасилітаторами, модераторами, інноваторами у нашій освітній діяльності. Як говорила керівниця всесвітньо відомого проєкту Lego Education Оксана Рома, вона вказувала, що, звертаючись до світових наукових досліджень та освітніх практик, сьогодні ми можемо з певністю сказати, що саме діяльнісний підхід, а саме це навчання через гру, це найкращий і найприродніший спосіб, який допоможе підготувати сьогоднішню дитину до її майбутнього та завтрого, передусім розвинути навички, вміння, які сьогодні є дуже актуальними на ринку праці. Розглянемо коротко характеристики діяльнісного підходу. Перша характеристика – це значущість. Якщо, наприклад, у ході знайомства з дитиною ми просимо назвати її значимі дати, які є у її житті. Дитина, звичайно, буде називати власну дату народження, якісь події, які дуже значимі були її в шкільному житті, наприклад, якісь події, які сприяли пережиттю її власного досвіду життя, улюблених героїв, фільмів тощо. Значущість – це те, що знаходить відгук у дітей, допомагає вирішити певний виклик, поєднання знань, вмінь, бажань і іншого. Якщо ми будемо говорити за соціальну активність або за соціальну характеристику, то можемо сказати, що це є саме робота в парах або в команді, яка дозволяє кожній дитині стати активним учасником, а не пасивним спостерігачем. Дітям важливо ділитися думками один з одним, з учителем, обговорювати історії, спільно шукати рішення, домовлятися, підтримувати один одного, радіти. Без радості навчання і розвиток не відбувається. Діяльність для дитини має бути радісною. Почуття радості активує хімічний процес вироблення в організмі нейромедіатора допаміна, саме який відповідає за мотивацію дитини до навчання, за подолання, наприклад, дитиною стресу, сповільнює, загальмовує когнітивні процеси, обмежує рухову активність. Тому саме характеристика радісна, вона теж повинна бути як складовою діяльнісного компоненту. Якщо ми будемо говорити, наприклад, за мотивуючу характеристику, то можна сказати, що саме вона відповідає за мотив, коли в учнів є можливість пробувати знову і знову, шукати шляхи рішення, мати право на помилку, а не очікувати інструкцій і готових рішень від самого вчителя.
Якщо ми говоримо за активну характеристику, то, звичайно, нам перше, що спадає на думку, це що? Це рух, біг, фізичні вправи, можливо, якісь тренування. Але якщо говорити за активність під час діяльнісного підходу, то саме ця характеристика передбачає можливість для кожної дитини бути фізично і ментально включеною в процес. Дитина має бути активним учасником освітнього процесу, а не пасивним спостерігачем. Якщо ми будемо говорити про актуальність діяльнісного підходу у шкільному навчанні, то хочеться сказати, що ще у 2011 році вперше було дано чітку вказівку про впровадження діяльнісного підходу саме у держстандарті базової повної загальної середньої освіти. Хочу прочитати вам цитату. Цей державний стандарт ґрунтується на засадах особистісно зорієнтованого, компетентнісного і діяльнісного підходів, що реалізовані в освітніх галузях і відображені в результативних складових змісту базової повної загальної середньої освіти. У 2016 році ми бачимо, що на концептуальному рівні відбувається оновлення освітнього процесу на засадах діяльнісного підходу. Результативна складова стосується формування компетентностей, ключових і предметних, для опису яких використовуються такі поняття: знає і розуміє, уміє і застосовує, обчислює, аналізує, будує, трансформує, виявляє ставлення й оцінює. У 2017 році ми бачимо, що збільшується кількість екскурсій, демонстрацій, практичних робіт і практичних завдань, наприклад, дослідницьких або лабораторних практикумів, організація спостереження, міні-проекти. В державному стандарті 2020 року, аналізуючи вимоги до обов'язкових результатів навчання учнів у соціальній і здоров'язбережувальній освітній галузі, є, наприклад, такі поняття, як надає першу долікарняну допомогу, звертається до необхідних служб відповідно до ситуації, використовує перевірену інформацію для прийняття рішень в певних або повсякденних ситуаціях. Суттю діяльнісного підходу є розвиток особистості учня на основі засвоєння ним способів дій. Саме тоді школяр зможе сам учитися в класі та вдома. Ці способи є основою формування компетенцій уміння вчитися самостійно. Кен Вессон, експерт у галузі нейронауки в освіті в США, провів безпосередній зв'язок між віком учнів та тривалістю навчальних занять. Що ж він визначив? Що середнє число віку учнів дорівнює середній кількості хвилин, протягом яких вони можуть утримувати увагу під час пояснення вчителем матеріалу. Розвитку навчання, читання у Вашингтоні було обговорено концепцію 80 на 20.
Якщо раніше 80% нашого часу припадало на пояснення матеріалу вчителем і тільки 20% були задіяні на тренувальні вправи, які робили учні, то інноваційним стало наступне. Змінити 20% це повинно забирати пояснення вчителем, а 80% це йде час на закріплення умінь і понять учнем з використанням представлених учителем, наприклад, книг, матеріалів для письма за вибором учня. Діяльнісний підхід спрямований на розвиток пізнавальної діяльності учнів, засвоєння цих знань на практиці і також пошук шляхів для інтеграції цих знань у природне середовище або у соціокультурне. Психологи вважають, що діти, народжені після 2010 року, це діти покоління Альфа. Це означає, що це діти, яким потрібно з ними домовлятися, яким необхідно усвідомлювати мету навчання, партнерство, співпрацю, взаємодію з вчителем. Цифрове покоління народилося в цифровому світі і вже не може уявляти своє життя без інтернету і гаджетів. Ці діти живуть без кордонів, навіть якщо цей світ обмежений екраном монітору. Вони ставлять запитання Google, а не вчительці. Дорогу знаходять, наприклад, за навігатором, а покупки роблять в інтернеті. Сучасні діти багатозначні і глобальні. Вони одночасно вчать уроки, переписуються в чаті з трьома друзями, слухають музику, спілкуються з мамою. Вони звикли в один клик отримувати інформацію з усього світу і мислити глобально. Завдання, до яких долучаються діти, мають бути не за схемою «прочитай, напиши», а містити виклики, які спонукатимуть дитину аналізувати, поєднувати з власним досвідом, шукати власні рішення, розкладати завдання на кроки. Для ефективного застосування діяльнісних технологій вчитель повинен старанно планувати свою роботу, стимулюючи учнів до самовизначення. Під час організаційного моменту на початку уроку необхідно організовувати учнів до самовизначення, включення в навчальну діяльність на особистісно значущому рівні. Створюються умови для виникнення внутрішньої потреби включення в діяльність. Хочу працювати і змістовний момент можу працювати. Якщо ми будемо говорити про можливі прийоми і методи застосування на уроці щодо діяльнісного підходу, то перш за все у учнів повинно виникати позитивне емоційне направлення. Для цього на початку уроку ми повинні давати учням заряд енергії і бадьорості. Цифрове покоління не сприймає ієрархію як такову. Учитель має бути у ролі наставника. Взаємоповага – це основний елемент у побудові взаємовідносин. Під час взаємодії з дітьми педагог не має використовувати режим диктатора. Наприклад, слухай мене, розумій мене, говори зі мною, цінуй мене.
На початку уроку для стабілізації емоційного стану дитини, налаштовування їх на позитивне сприйняття навчального матеріалу, необхідно робити гарні побажання учням. Пропонувати побажати, наприклад, один одному успіхи, давати дітям подумати, що їм потрібно для успішної роботи на уроці. Всі ці прийоми, які ви бачите зараз на екрані, вони спрямовані на те, щоб змінювати емоційне навантаження учнів, стабілізувати їх і позитивно налаштовувати на урок. Створюючи позитивний настрій на уроці, діти розуміють, що вони є часточкою колективу, які прийшли навчатися, яким потрібно бути уважними, працьовитими. З ними знаходяться їхні друзі, які їх поважають і які готові до успішної роботи на уроці. Під час дистанційного навчання з метою підтримки учнів ми теж можемо використовувати різні інтернет-ресурси, які будуть допомагати учням, наприклад, зробити щось корисне, можливо, бути якісь надихайчики, або ставити запитання, які допоможуть учням подумати над тим, що у них головне є в житті. Під час актуалізації опорних знань учнів ми використовуємо, наприклад, кошик ідей, асоціативний кущ, мозковий штурм, лист по колу. Всі ці вправи дають можливість учням не тільки поміркувати над заданою темою, а й узгоджувати свою думку з членами групи. Тобто кожен член групи має записувати відповіді і при цьому обмірковувати відповіді, які дає його друг або учасник групи. Під час дистанційного навчання на етапі актуалізації опорних знань учнів ми теж можемо застосовувати різні сервіси, наприклад, WordArt, Mentimeter, хмара тегів, хмара слів. При повідомленні нових знань більшість типових завдань на новий спосіб дій виконуються з коментуванням учнів, бо промовляння забезпечує можливості розуміння дитиною навчального матеріалу та його запам'ятовування. На уроці поєднуються різні види роботи учнів – індивідуальна, групова. Забезпечити різноманітність пізнавальної діяльності та зацікавити учнів педагогу допоможуть проективні, пошукові, дослідницькі завдання. Як правило, основна частина таких завдань виконується учнями асинхронно. У підлітковому віці провідною стає потреба дитини у соціалізації, що проявляється в міжособистісному спілкуванні підлітка з однолітками. Спілкування учнів між собою стимулює пам'ять і робить навчальний процес динамічним. Відповідь на таку потребу дитина надзвичайно проста. Робота в парах і командах, адже саме взаємодія дитини один з одним стимулює головний мозок давати відповіді на прийняття рішень і висновків.
Працюючи у команді, діти мають можливість пояснити один одному, охарактеризувати певні явища або проаналізувати певні події, установити, наприклад, там взаємозв'язок або залежність, проводити спостереження, експерименти, застосовувати отримані знання на практиці. Ну, як бачите на слайді, що результати діяльності як індивідуальної, так і групової роботи діти можуть представити у різноманітних таблицях, інфографіках, наприклад, діаграмах, використовувати ментальні карти, виконувати проекти як в парах, так і групах. Під час дослідницької роботи, як індивідуальної, так і групової, дитина самостійно шукає відповіді на запитання, осмислює вивчене, а вчитель виступає тільки у ролі фасилітатора. Робота в команді сприяє розвитку емоційного піднесення, підтримки учнів один одним, самоствердженню. Для розвитку творчого потенціалу, який є результатом діяльності учнів на уроці, можна виконувати, наприклад, роботи у вигляді казкотерапії, фототерапії, ізотерапії або, наприклад, використовувати музичний супровід. Впровадження ігрових і діяльнісних методів навчання в освітньому процесі, наприклад, у закладах дошкільної освіти або в закладах загальної середньої освіти, є необхідним для всебічного розвитку дитини, формування в неї наскрізних умінь, які дадуть їй можливість бути конкурентоспроможною в майбутньому. Вчителі переконують, що ігри з цеглинками – це найулюбленіша частина уроку для дітей. І не лише для учнів, а й для вчителя, адже педагоги розуміють, діти не просто граються, вони розвивають пам'ять, творчі здібності і дрібну моторику. Навчання через гру не лише допомагає вчитися самому на власному досвіді, такий підхід дозволяє учням швидше адаптуватися до шкільного життя. Це допомагає наладити комунікацію в колективі, розвивати навички командної роботи вже в наймолодших школярів. Діяльнісний підхід НУШ передбачає застосування вчителем різноманітних педагогічних технологій. Необхідно формувати учнів уміння аналізувати, аналітичні вміння, знайти, наприклад, помилку, з'ясувати причини і продумати спосіб виправлення, оцінити власну діяльність, співвіднести досягнуті результати з поставленою метою уроку. Емоційна направленість уроку заключається в організації по можливості для кожного учня ситуації успіху, яка мотивує його до включення в подальшу пізнавальну діяльність. Класичні моралі варто змінити на рефлексію над тим, що вийшло, а що не вдалося в конкретній ситуації чому. Знайдіть унікальні риси кожного учня, непорівнянні недоречності. Кожна дитина орієнтована на власні цінності. Тому домашнє завдання ми теж можемо підбирати згідно індивідуально-типологічних особливостей кожної дитини.
Отже, як бачимо, що результатом реалізації діяльнісного підходу у учнів ми можемо спостерігати розвиток креативних здібностей, творче застосування знань на практиці, вміння працювати в команді, формувати навчально-пізнавальні компетенції і розвивати навички мислення високого рівня. При використанні діяльнісного підходу вчителем, вчитель має можливість підвищити професійну майстерність, зацікавити учнів своїм предметом, посилити інтерес до навчання, наприклад, також задовольнити інтелектуальний свій розвиток. Хочу сказати, що діяльність повинна бути не тільки у учнів, і бачити ми повинні результат, але й наші діти теж повинні бачити результат роботи свого вчителя. Як результат моєї роботи діяльнісного підходу, я веду YouTube канал, і ось ви бачите відеоматеріали, які я збираю ось тут і викладаю для своїх учнів, для батьків, для вчителів. Вони стосуються не тільки, наприклад, теоретичного матеріалу, да, який ми можемо використовувати на уроках, але і психологічний супровід навчально-виховного процесу. Адже ви знаєте, що зараз дуже важко всім нам психологічно і бути емоційно стійкими, тому для підтримки всіх учасників освітнього процесу я створюю матеріали, які викладаю для того, щоб діти і батьки, і вчителі повинні знати, як емоційно справлятися з різними важкими моментами. І закінчити свій виступ я хочу таким відеороликом, щоб ви всі пам'ятали, що ми щасливі люди, які живемо у нашій країні, яку очікує мирне і гарне майбутнє.
Якщо тобі здається, що на землі не залишило щастя взагалі,
Ти просто на хвилинку зупинись, хто біля тебе поруч, подивись.
Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі. Від щастя крутиться земля, бо ми з тобою, ти і я. Щасливі люди, щасливі люди на землі.
Закінчити виступ я хочу словами Сократа. У кожній людині сонце, тільки дайте йому світити. До побачення, колеги, до нових зустрічей!